Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Сьогодні вже 16 червня на календарі. Ми в Трускавці, вихідний день, неділя. Зараз вже 17:00, йдемо, пройдемось вулицею Тараса Шевченка та майданом Кобзаря до центральної площі, також зайдемо на бювет. Як бачите, людей у вихідні дні завжди трішки більше на курорті. Минулі роки в ці дні, фактично сьогодні вже третя неділя червня, і ви в коментарях написали, що в ці дні місто-курорт святкує своє День міста. І то коментар був під вчорашнім відео, що вітання вже місто приймає сьогодні. Але я був налаштований, що також я вже забув за День міста, я був налаштований, що сьогодні якраз от прийду і буде також День міста на курорті, але указом президента минулого року було перенесено День медика на 27 липня, і тому минулого року навіть святкували також 27 липня День міста. Було перенесено і тепер прийняли рішення, що День міста на курорті будуть святкувати в останню неділю липня. Так що, друзі, немає сьогодні Дня міста. Вчора були там деякі заходи, концерт був на бюветі, діти змагалися там, танцювали. Ну, але це так було просто, напевно, до Дня батька. Сьогодні, друзі, День батька, всіх батьків вітаю з вашим святом, ну і моїм також святом. Гарно хлопці грають, люди слухають, але бачу, збираються хмари, думаю, щоб не падав дощ. Хоча синоптики ніби там обіцяли, що після обіду можливі опади у вигляді дощу. Ну, але це курорт, самі знаєте. 5 хвилин дощу, а далі буде знову сонце. Гарний настрій, люди гуляють, з різних кутків курорту лунає музика. Я дійсно приїхав сюди і подумав, що, друзі, що це День міста, але перед тим, от, як знімати, глянув в інтернеті і дійсно минулого року, я пам'ятаю, згадав вже, що День міста був в липні. Незвично перенесли, колись були масові гуляння, запрошувалися зірки, співали на центральній сцені, зірки української естради, пам'ятаю, була Тіна Кароль, ще багато різних гуртів було.
І пам'ятаю, що також падав дощ. Завжди на День міста в Трускавці, а вже під вечір падав дощ, і, здається, коли була Тіна Кароль, то був навіть сильний дощ, і потім була така веселка. Ну, люди нікуди не розходились, але було гарно. Було дуже багато людей, вся, рахуйте, центральна сцена, площа, все було зайнято, там вільного місця не було. Ну і вечір після 10-ї продовжувався дискотекою і святковим феєрверком. Також сьогодні, друзі, ви писали в коментарях, що біля П'яної вишні знову цей буде хлопець на саксофоні грати. Він по вихідних, субота-неділя. Тому ввечері тут очікується аншлаг, а зараз тільки 17:30. Ми йдемо, друзі, пройдемось до бювету. Також буде в Клюбергу жива музика. Вони тут дуже близько один від одного. І сьогодні вже на курорті плюс 26. Якби було сонце, було б взагалі спекотно. Просто зараз на кілька хвилин небо зайшло хмарами, але надіюсь, що пізніше буде сонце. Ми вже в самому центрі, на курорті, і всі дороги ведуть до бювету. Ми йдемо також ними. Також, друзі, ви запитували в коментарях, хочете приїхати у Трускавець, а Трускавця не знаєте. Хочете знімати квартиру там чи приватний сектор. І хочете, щоб я порадив, де поближче зупинитися у Трускавці, щоб було дуже близько до бювету. Ну, найближча вулиця до бювету – це вулиця Шевченка. Також квартири здаються в новобудовах по вулиці Бориславській, також недалеко. Вулиця Роксолани. Ну, якщо ви ще написали, що поблизу до торгових центрів і продуктового ринку, то це вулиця Стебницька. Але там, ну, прийдеться пройтися там, ну, хвилин повільним темпом, там хвилин 10 з вулиці Стебницької можна пройтися до бювету. Ну, а можна зупинятися у таких віллах. Ну, це вілла-музей. Вілла Гобляна, музей Михайла Біласа, художника, а от слідуюча вілла Вікторія. Там відносно недорого, ну, єдине, щоб були вільні місця.
Чудово, дівчата грають на бандурах.
А можна я до тебе завтра прийду, і ми на кухні не одну годину.
Так що, друзі, варіантів багато. Дивіться в інтернеті, відразу питайте людей, в яких ви будете винаймати житло, чим поближче до бювету, щоб говорили правду, бо в інтернеті понаписують там з вулиці, то вулиця Помірецька, вулиця Степана Бандери, понаписують, що там 2 хвилини до бювету, а там треба йти 10. Ось так. Ну і там немає ні торгових центрів, ні продуктових ринків. Тому якщо вам потрібні торгові центри, продуктові ринки, тому краще зупинятися десь в районі вулиці Стебницької і вулиці Івасюка. З Івасюка вулиці також недалеко йти до бювету, там, ну, 500 метрів, наприклад, до 700 метрів. Але це недалеко. І є продуктові ринки, і є також торгові центри. Також ви питали мене в коментарях, чи знімав я відео про готелі, про ціни. Знімав, друзі, дуже багато відео. Просто верніться трішки взад, пошукайте у мене на каналі, бо я розумію, що кожний раз появляються нові люди, які підписуються на канал Truskavets Travel, і вони не бачили попередніх відео. Тому дивіться попереднє відео. Я час від часу знімаю відео з цінами на квартири, які здаються подобово, також про готелі розказую, санаторії ті чи інші. Римо-католицький костел. Мене виправили в коментарях, я завжди говорив, що це церква римо-католицька. Виправили, що це римо-католицький костел Івана Павла II. Я нормально ставлюся до критики, тому якщо, друзі, щось не так, виправляйте. Дякую вам також за коментарі, які ви постійно пишете. І мене цікавить, друзі, чи скільки людей мене дивиться, які живуть в місті Трускавець. Якщо такі є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені це цікаво. І люди, які дивляться за кордоном, але з Трускавця.
Також напишіть. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Розпочинається, друзі, дощ на курорті, тому зараз трішки зроблю перерву. Всім вам, друзі, гарного вечора, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!